Мої вітання, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні роздивимось останній принцип місцевого самоврядування, який має назву «Судовий захист прав місцевого самоврядування». Але давайте визначимо, що таке місцеве самоврядування, для того, щоб зрозуміти, який же має бути судовий захист прав місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду, жителів кількох сіл, селищ та міст, самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Територіальним громадам надається право самостійно захищати себе на території в різних питаннях місцевого значення в межах Конституції та законів України. Таке право є територіальної громади. Але ми повинні зрозуміти, який же судовий захист має бути прав місцевого самоврядування. Окремо вони можуть себе захистити самостійно. А судовий захист, як наголошено в цих принципах, має також бути. І давайте зрозуміємо, що в Конституції України є по цьому питанню стаття 145, яка дає розуміння, що права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку. І для того, щоб зрозуміти цю статтю, давайте ми зрозуміємо, що таке судовий захист прав місцевого самоврядування. А судовий захист прав місцевого самоврядування здійснюють всі судові органи. Всі. Конституційний суд України та суди загальної юрисдикції, система яких побудована за принципами територіальності і спеціалізації. Тобто, всі судові захисти прав місцевого самоврядування відповідно здійснюють всі судові органи. І це найголовніше зрозуміти, бо це право місцевого самоврядування. І має бути судовий захист цих прав місцевого самоврядування. Судовий захист місцевого самоврядування має першочергове практичне значення для забезпечення самостійності територіальних громад, органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Саме ефективний судовий захист прав місцевого самоврядування, як найбільш дієвий, сприяє розвитку громадської активності, підвищенню ролі та відповідальності територіальних громад у вирішенні проблем місцевого життя, наданні соціальних послуг населенню в економічному та соціально-культурному розвитку території. Мета територіальних громад – це бути спроможною економічно, соціальною та культурною громадою. Для того, щоб був розвиток, відповідно, мають бути захищені всі права територіальної громади, про що ми щойно сказали.
Тобто судовий захист прав місцевого самоврядування здійснюють всі судові органи. І це мають зрозуміти всі мешканці, всі громадяни України. І відповідно, стаття 145, про яку ми казали, права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку. І це найголовніше, бо має бути захист прав місцевого самоврядування. Про що наголошує принцип, який зазначений в статті 4 Закону України про місцеве самоврядування, судовий захист прав місцевого самоврядування. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули останній принцип. Дякую вам, що ви дослухали до кінця цей принцип, дослухали до кінця всі принципи, які наголошені, їх всього 10 штук, які нам надали сутність розуміння, що таке місцеве самоврядування, що таке життєдіяльність території, які є права, які є захисти, як треба діяти, на що треба звертати увагу. Це надасть всім нам, в першу чергу, розуміти, що таке життєдіяльність там, де ми мешкаємо, і на що треба звернути увагу для того, щоб ця життєдіяльність змінилась. Тому, шановні глядачі, ще раз дякую вам всім за вашу активність, за вашу участь. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, а ми надалі будемо продовжувати випускати нові відео для того, щоб давати вам пояснення, для того, щоб спілкуватися з вами, для того, щоб ми розуміли, що таке місцеве самоврядування, бо воно дуже важливе для того, щоб наше життя, там, де ми мешкаємо, воно змінювалось, воно покращувалось і воно було зовсім інше. Тому, шановні глядачі, дякую вам, всього найкращого. До побачення.